Сьогодні ми з вами завітаємо до Звуколяндії і подивимось, що там роблять голосні та приголосні звуки. Давайте пригадаємо, коли голосні і приголосні зустрічаються, що вони утворюють? Так, склад слова. У словах, які ми знаємо, може бути один склад, два, три і навіть більше. Давайте зараз ми зберемо ті слова, в яких є один склад. Слово «рак» ми беремо. Так, тут один склад. Слово «хліб». Беремо. Тут один склад. Цукерка. Ні, не підходить. Пончик. Ні, не підходить. Мед. Беремо це слово. Сир. Беремо це слово. Тут один склад. Молодці. Всі односкладові слова ми зібрали. Далі збираємо двоскладові слова. В яких словах тут два склади? Сукня. Підходить нам це слово? Сукня. Два склади підходить. А далі самостійно. Шапка, шарф, шуба, чоботи. Молодці. А зараз будемо збирати три складові слова. В яких словах тут три склади? Годинник, книга, ручка, ліхтарик, гаманець. Молодці, ми зібрали всі слова. Слово «сосиска». Давайте дізнаємось, який голосний головний в цьому слові. Звук О, спробуй стати головним. Що вийде? Сосиска. Та ні, це сосиска, не підходить. Може, тоді останній звук А буде головним? Сосиска. Ні, знову щось не те, не підходить. Ану, голосний И, спробуй стати головним. Сосиска. А зараз слово правильно вимовляється. Так, ми знайшли головний голосний в цьому слові. Ось так в кожному слові є один головний голосний звук. Ми його ніби підкреслюємо голосом. Такий особливий голосний називається наголошеним. І якщо помилитись наголосом, то слово відразу почне звучати якось неправильно. А іноді взагалі може змінити своє значення. Наприклад, слово «машина». Не машина, а машина. Маша – це дівчинка. А скажіть, дітки, чи однакові звуки в цих словах? Машина, машина. Так, звуки однакові, а слова відрізняються. Подивіться, у цих словах однакові голосні звуки. Давайте пошукаємо наголошений звук у слові «машина». Який голосний тягнеться? Машина.
Звук І буде головним. Ми поставимо такий особливий знак. Знак наголос. Це така особлива рисочка, яка як палиця вказує на наголошений голосний. Чия ця машина? Машина. Пошукаємо наголос у слові машина. Чуєте, який голосний тягнеться? Машина. Звук А позначаємо знаком наголосу. І ось тепер подивіться на наші схеми. Помічаєте ви зараз різницю в них? Якщо розділити слово на склади, то ми побачимо, що у слові машина наголос падає на перший склад, а в слові машина наголос падає на другий склад. Щоб почути наголос у слові, нам потрібно це слово покликати. І як почуєте довгий звук, значить наголос ось тут. Давайте покличемо коза. Коза. Який голосний наголошений? Який тягнеться? Коза. Звук А наголошений. Давайте покличемо котика. Котик. Котик. Тут наголошений О. Котик. Покличемо корівку. Корівка. Корівка. Тут наголошений звук І. Корівка. Покличемо сову. Сова. Сова. Тут наголошений звук А. Сова. А зараз самостійно покличте дівчинку. Наголошений звук І. Дівчинка. А хлопчика спробуйте покликати. Наголошений голосний О. Хлопчик. Молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.